Ось і добігає кінця дві тисячі двадцять другий рік. Він був складним для всієї країни та кожного українця окремо. Адже в житті кожного з нас траплялися події, які неможливо забути. Але попри всі небезпеки та горе, наше життя продовжується. Ми змінюємося, і завдяки нам змінюється світ навколо. Всі українці щодня намагаються вистояти, довести собі та іншим, що наш народ має силу і наснагу та неймовірну потужність. Нині всі ми працюємо задля перемоги. Кожен з нас тримає оборону на своєму місці. Впевнені в перемозі також балтяни, тому вітають земляків та всю країну з прийдешніми святами.
Я желаю всем военнослужащим э, доброго здоровья, э, крепкой семьи и всем нам хорошо провести Новый год. Счастливо.
Всіх балтян <laughs> з Новим роком, щастя, здоров'я, щоб е, в новому році було все хорошо, щоб Україна перемогла, щоб ми жили щасливо, багато, щоб нас оточив європейський вибор. Україну ми відбудуємо ще краще. Все буде Україна. Слава Україні!
Чи багато купують ялинок? Чи є ажіотаж?
Багато, але ажіотажу немає. Прийшли, подивились, вибрали, забрали і пішли. Від трьохсот до п'ятисот гривень. Ну, цього року люди не так беруть їх, і їм вони не так потрібні. Того року, того року швидко розбирали, з цього року так. Для когось цей новий рік просто вже не треба. З Різдвом, всім гарного і мирного неба. Щасливо.
Ми сьогодні продаємо ці гарні вироби, щоб заробити кошти на новорічні подарунки своїм дітям. Робили ми ці вироби разом з дітьми, їздили в ліс, збирали шишки, красили їх разом, зробили такі композиції, тому що взагалі я по спеціальності весільний декоратор, дизайнер. І сьогодні ми приїхали сюди, щоб заробити кошти дітям на подарунки, а також внести хоч якийсь святковий настрій нашим людям, щоб кожен зміг собі поставити на стол таку гарну річ і насолоджуватися нею.
Чи є попит у балтян?
Так, невеликий попит є, ми тільки приїхали, тому зараз сподіваємося, що люди будуть підходити і купляти. Маленький за сто, більший за двісті. Я гадаю, що нам треба вірити, що все буде добре. Більше заряджатися позитивом, вірою, надією, тоді ми переможемо. Бажаємо в новому році, щоб скоріше настав мир, щоб люди змогли повернутися в свої домівки, в кого вони залишилися, щоб все було у кожного гарно.
Кожен день це тривоги, це якийсь стрес, того, що щось летить, падає. Страшно, зараз тривога. Страшно за майбутнє.
Але живемо, продовжуємо жити.
Що вас надихає? В що ви вірите?
Захисників наших, вони воюють, щоб ми, ми раділи, не сумували, щоб ми жили, продовжували жити.
І перемога обов'язково буде.
Так, і перемога обов'язково буде.
Бажаю щастя, здоров'я, саме головне мира зараз, щоб закінчилось скоріше це все, щоб жили в мирі, добробуті, щоб все було добре в нас. Дуже складно зараз жити, це все переживати, особливо коли дітки маленькі є, і це і дуже велика гордість за те, що от є такі люди, які захищають нас, які можуть зробити так, щоб ми відчували хоч трішечки себе безпечніше.
Настрій маєте новорічний чи ні?
Ну, п'ятдесят на п'ятдесят. Як можна боїшся, все время прильоти, який може бути новорічний настрій. Але все-таки хочеться дітям порадувати дітей, дати якусь їм, ну, щоб вони не понімали цього, за них боїшся. Перемога завжди буде за нами, за нашою рідною Україною, щоб хлопці приходили живими, дарували нам крас... новорічний настрій, і все буде добре.
З Новим роком!
З Новим роком і тебе. Дякую.
Хочу привітати з наступаючим новим роком, побажати щастя, здоров'я, мирного неба над головою і всього самого найкращого. Нехай цей новий рік перенесе нам перемогу, яку ми всі дуже сильно чекаємо. Любимо наших захисників, віримо в них, чекаємо.
Настрій на перемогу в першу чергу. Скоріше перемоги, миру нашій державі. Цей рік нам багато принесло, ну, нашу націю в першу чергу об'єднало, але наступного року обов'язково буде перемога. Ми для цього все робимо. І хотів би привітати всіх українців з прийдешніми святами. Все буде Україна.
Бачили, купували імбірні прянички, так? Маєте новорічний настрій, яке маєте почуття?
Внучці купувала для внуки.
Ну, я стараюсь, щоб був.
Да, щоб був настрій, бо ж Новий рік і Новий рік, хоча дуже жаль, що так відбувається, і бачите, що не відпускають ніяк. Але ми надіємося, що все-таки перемога настане, що прийде в нас мир і все в нас буде добре. Бо інакше не може бути. Ми гарна дуже нація, ми гарні люди, і в нас не повинно бути інакше. А ті всі там орки, хай вони там всі видихають до одного. Вітаю всіх балтян і всю Україну з Новим роком. Я бажаю тільки мира, бажаю всім здоров'я, бажаю позитивних емоцій, бажаю, щоб дітки росли, раділи, щоб дочекатися весни, сіяти, як то кажуть, ростити хліб і щоб продовжилося життя, щоб продовжилося життя мирне, гарне і добре. Бог з нами, І наші Збройні сили, хай їм Бог там хлопців оберігає на передовій, бо їм дуже важко, я це знаю. Хай їм там Бог оберігає, хай їм дає здоров'я. Ну і всього найкращого всім нам, всім людям, і вам, і нам. Дякую.
Ну, хоч зараз і такі події, але щоб Новий рік відмітили, як і, як і було раніше.
Бачимо, продаєте гарні імбирні прянички у вигляді ялинок, сніговичків. Звідки ви до нас приїхали і чи купують балтяни таку гарну красу?
Куплю з, з Балти ми самі. Купляють, купляють, да. Балтяні, приїжджі. Всі хочуть порадувати дітей, внуків.
Ви самі виготовляєте?
Та дружина випікає, розмальовує все.
Що взагалі говорять балтяни, коли купують такі гарні смаколики? Яка в них реакція? Чи новорічний мають настрій, чи ні?
Каже, що гарно, жалко їсти. Да, настрій більш-менш новорічний. Готуються люди, хоч і незважаючи на ситуацію в Україні, але хочуть.
Мати якесь свято.
Да. Хотілося б побажати тепла в оселях, миру не тільки в Україні, а й в серцях, щоб було все добре. Хай Бог всіх береже.
Вітаю всіх жителів міста Балти та району з Новим роком. Бажаю всім, всім жителям нашої країни миру, добра і злагоди. Всього найкращого.
Яким був для вас цей рік?
Як і для всіх українців, дуже важкий. Дуже важкий, але все подолаємо, лиш би був мир.
Сила волі і Збройні сили гарантують нам перемогу в майбутньому.
Да, да, згуртованість, сила волі, Збройні сили. Дякую їм.
Доброго дня! Вітаємо всіх балтян з наступаючим новим роком. І саме головне, бажаємо нам перемоги. А після перемоги, щоб всі були здорові, щоб всіх все вдавалося, получалося, все заплановане, і щоб цей рік нам приніс багато-багато доброго.
З оптимізмом дивитесь на майбутнє, бачимо радість в ваших очах. Що спонукає вас до такої віри, до такої надії, впевненості?
Ну, я б не сказала, що настільки я впевнена, ну, вдаватися до поганих емоцій, це, ну, не буде нічого розвитку далі, далі в подальшому не буде. Потрібно з оптимізмом дивитися на події, ну, не на події, а на те, що буде все добре. Ми надіємося на те і ми впевнені в тому, що все буде хорошо, що буде перемога і що ми далі будемо жити, працювати і радіти життю. А нашим хлопцям та дівчатам, які знаходяться на передовій та в тилу, бажаємо перемоги, бажаємо їм наснаги, щоб вони терпіння, щоб вони трималися. І ми їм тут в тилу також цим допомагаємо, всім, чим можемо.
З Новим роком всім! І перемоги нам, і всього-всього найкращого всім. З наступаючим.
Попри таку жорстоку велику агресію, яку чинять на нашій землі російські терористи, ми все ж таки сповнені надії. Що вас заряджає надією і емоціями?
Віра, віра в наших солдат, віра, що ми переможемо і що ми незламні. <laughs> Ну, нас не перемогти.